Зібрали невелику зарядну станцію на літій залізофосфатних батареях. Одна батарея має ємність приблизно п'ять кіловат. Поки під'єднали одну батарею. У схемі у нас інвертор на шість і два кіловати. Зараз він працює від центральної електромережі. У щитку у нас автомат відний до інвертора та автомат постійного струму на батареї. У цій схемі абсолютно не потрібен ніякий А В Р, це все повністю самодостатнє. Зараз імітуємо відключення енергопостачання. Інвертор переходить на живлення від батарей. Все працює. Для споживача це навіть не помітно. І знову вмикаємо мережу. Інвертор трохи зараз подумає, налаштується і перемкнеться на центральну мережу. Ось все працює, все добре. Цієї батареї п'яти кіловатної вистачає на одну добу, повністю на всі потреби, е, окрім опалення електричного. Зараз його немає сенсу сюди підключати. Коли переробимо інвертор вже на сонячну станцію із генерацією, повною автономією, тоді підключимо і опалення.